Якось відхрещувалися.
Люба,
Чекайте, ви зараз і третє питання. Пане Романе, поясніть, будь ласка, ту ситуацію, що дехто із членів правого сектору є в Костопільському районі ставки. І саме зараз іде розслідування стосовно того, що дехто з членів правого сектору там проводив стрільбу з автоматів по тих охоронцях, які охороняли ставок. Тому, коли ми говоримо про об'єктивність, об'єктивність має бути у всьому.
Люба, Люба, я не, Люба, я не, Люба, я не відповідаю.
І члени нашого правого сектору мають бути чистими, кристальними, тому що національно-визвольний рух – це за нами має піти вся Україна. Або ми програємо, або ми виграємо, якщо піде вся Україна, або ми програємо, якщо ми самі будемо забруднені.
Люба, Люба, Люба.
Це питання. Ваше ставлення до наявності зброї у бійців правого сектору Мукачева.
Ще раз пояснюю, бійці правого сектора, як військово-політична організація, мали мати зброю для вишкільних таборів, тому що це готуються підрозділи в вишкільних таборах на Закарпатті в тім числі.
Це свого чоловіка.
І те, що в них перебувала зброя, я задаю друге запитання, чому тоді зброя була в руках людей Ланьо, за неї ніхто не питає.
На сході вони не були.
І вони на Сході не були, а ці хлопці були на Сході. Тим більше Романа і е, Пуха я особисто знав. Розумієте, Люба? І ці, і ці хлопці, ще раз пояснюю,
Я не звинувачую тих хлопців у наявності зброї, я хочу
Так, так, правий
ще
просто
сектор.
раз, ще раз пояснюю, я вже
Все.
вашу думку.
відповідаю на ваші запитання, тому прошу не перебивати. В них була зброя, тому що це військово-політична організація. Наголошую на тому. Треба питати, чому була зброя у бандитів Ланьо. Але чомусь всі переводять рейки тільки на зброю, яка була е, в хлопців сьогодні. Так чи ні? Тепер друге питання. З приводу того, чи вивозив я зброю. Була така ситуація, коли на сході України е, наші, підро... наші підрозділи добровольчого українського е, е, правого сектора, добровольчого українського корпусу практично були один, один карабін або один автомат на двадцять чоловік. І зброя, яка була, яка була затримана там, була достав, вона везлася в першу чергу в добровольчий український корпус, а не на територію України.
Ваш чоловік це знає.
Можливо, хтось хотів, щоб я її завіз на територію України.
В Запорізькій області.
І вона була доставлена, ще скажу, вона була доставлена через Запорізьку область.
Запорізька область блокпости.
Через Запорізьку область вона була доставлена в Велику Михайлівку, не дивлячись на те, що було спеціально зроблено певними людьми, ну, напевне, щоб нас затримати і звинуватити в тому, що ми вивозимо зброю з зони, зони АТО. Ще раз наголошую, ця зброя вся потрапила в добровольчий український корпус. І про це знає командир, і про це знає провідник. І вона спеціально вивозилася для того, щоб передати цю зброю хлопцям. І вона була доставлена. Вона не, вона не пішла.
Яким чином, яким чином ця зброя діставалася? Також гостре питання.
Ще раз поясню.
Яким
І у кого?
Дальше питання ваше являється противозаконним.
яким, яким чином, яким, яким чином, це, це вже мої особисті питання, і як вона дозволяла
Дуже багато питань. Не пояснюю.
Це також стосується.
відповідати.
Почекайте, ви міліції відпрацьовуєте чи С Б У?
Е, пані Любов, не робіть провокацій, будь ласка.
Це не провокація.
С Б, С Б У, С Б У
У мене є що
Ні, якщо С
міліція.
сказати, в тому
Б У, то ви заслужили
Ну не, не
числі С Б У.
зірочку, ми вас нагородимо.
відповідайте. І третє питання, яке ви задавали?
Третє питання стосовно тих подій в Костопільському районі, де була
Ще раз кажу,
Ми
застосована зброя.
ніяк, ще раз, ніякої зброї, ніякої стрілянини.
перший раз про це чуємо.
Я перший раз взагалі чую про такі питання, які ви мені задаєте.
У нас проходять навчання, можливо,
Можливо, можливо, можливо, можливо, можливо, можливо, там були люди, які е, хотіли представлятися, тому що, тому що сьогодні дуже багато представляється, що вони члени правого сектора і їздять з нашивками правого сектора, добувають бурштин, а потім звалюють по, по, по Дубровиці, а потім звалюють, що це роблять представники правого сектора.
Так як ви, наприклад.
Ще скажу, ніякого відношення правий сектор сьогодні до бурштину, е, до різних речей немає.
Ми таких дуже багато знаємо.
А